Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали «Партизан» пишуть, що зупинка двох турбін Курської АЕС, крім того, заблоковані шлюзи, росіяни підірвали дамбу та десяток мостів поблизу Суджі та районів, аби відрізати шляхи відступу нашим хлопцям. Ситуація на Курщині важка. Військове значення для України воно вже втратило. Сотні танків, БТР прориваються. Скоріше за все, ЗСУ будуть відходити. Ці території недоцільно вже тримати. Раніше російські військові не ставили пріоритетом зусилля з витіснення українських сил з Курської області і більше акцент робили на просування в Донецької області і інших напрямках фронту. На тлі рішення адміністрації президента США Дональда Трампа про призупинення обміну розвідувальними даними з Україною, російські військові активізувались у Курській області, де впродовж кількох днів зуміли досягти певних успіхів у просуванні. Попри те, що зв'язок між призупиненням обміну розвідданими США та невдачами ЗСУ цими днями в Курській області аналітики розцінюють як непрямий. В Інституті вивчення війни вважають, що саме це рішення Білого дому могло мати руйнівні наслідки для українських оборонців. Про це стало відомо із зведення інституту за 9 березня. Новини із США про призупинення надання Україні військової допомоги та невизначену у часовому вимірі паузу в обміні розвідувальними даними стало відомо 5 березня. Вже у наступні дні на Курському напрямку можна було спостерігати активізацію сил ЗС РФ. 6 і 7 березня російські війська активізували наступальні дії з метою витіснення українських військ з Курської області, пишуть аналітики. Підставою для таких висновків аналітики вважають, окрім активізації ЗС РФ на цьому напрямку, повідомлення від кремлівської верхівки щодо намірів скористатись призупиненням військової допомоги США та обміну розвідданими, аби максимально нашкодити ЗСУ. З початку вторгнення в серпні 24-го року Росія намагалася витіснити українські сили від виступу в Курській області шляхом повільного виснажливого просування, повідомляють ICW. Зараз же, за даними відомства, росіяни активно намагаються штурмувати позиції ЗСУ і відкидати сили оборони назад. Російські війська руйнують північну частину українського виступу в Курській області, зазначають аналітики. Заїхати в Суджу, Курська область, РФ мало шансів через те, що все прострілюється російськими армійцями. Про це Суспільному повідомив Артем Карякін Східний, який нині виконує бойові завдання в Курській області РФ. За словами бійця Артема, вони витримають, але доведеться трошки відступити, де саме чоловік не уточнив. За його словами, наразі військовим важко підвозити снаряди. Також, як повідомив чоловік, евакуація не працює та дуже поганий зв'язок. Там до оточення зовсім трохи залишилось. Чекаємо на стрімкі рішення або закінчиться все погано, сказав Артем Карякін Східний. За даними Deep State, станом на 16:00 в напрямку Журавки силам оборони вдається стримувати оборону РФ. Між Журавкою і Новеньким у армії РФ наявний більший успіх, і там вони пробують рухатись по посадках. Заходячи на територію Сумщини, українські військові здійснюють по них ураження і стараються не допустити далі. В районі Новенького складається найбільш важка ситуація. Противник здійснює накопичення в селі і пробує рухатись на Басівку, за якою відкриється шлях на КПП Суджа з метою фізичного перекриття логістики, яка йде з Юнаківки. Ворог переважає кількісно, і це створює свої труднощі, йдеться в повідомленні Deep State.
Також проходить активізація ворога на правому фланзі Курського угрупування військ Сил оборони в районі села Курилівка до держкордону Сумщиною. Ціль така ж сама – вихід на додатковий контроль логістики, як вогневий, так і фізичний в майбутньому, додали аналітики проєкту. Роман Світан пише наступне. За його словами, під час Курської операції українські підрозділи скували на цьому напрямку майже 100 тисяч російських військових, що не дозволило окупантам почати рух в бік Дніпропетровської, Запорізької областей. На думку експерта, саме завдяки Курській операції вдалося втримати Покровськ. Водночас Роман Світан зазначив, що через прогнозоване зменшення військової допомоги з боку США наступальні операції Сил оборони України в Курській області треба закінчувати. Треба розвернути лінію фронту вздовж кордону, створити так звану смугу забезпечення. Можна прикритися рікою Сейм і створити кілька десятків кілометрів безпечної зони в напрямку Сум, зазначив він. За його словами, це дозволить перейти в оборону на кращих позиціях, зв'язати російські війська і прикривати Сумську область. Як саме та якими силами відбуватиметься такий злам архітектури фронту, залишається закритою інформацією. Думаю, ми побачимо це найближчим часом, припустив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.